І так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Ну ось і закінчився черговий грибний сезон, і знову на вулиці зима. Час чергове підбити підсумки минулого грибного сезону. Щороку я проводжу подібні узагальнюючі огляди з метою подальшої аналітики та прогнозування грибних хвиль. Ну що можна сказати? Грибний сезон 2025 року був надзвичайно непродуктивний. Хоча кому як. Різкі перепади температур, обмаль опадів, затяжні засухи без спеки, притаманної минулим сезонам, падінням температур посеред літа практично до нульових, чого раніше не спостерігалось, випадання снігу у високих Карпатах в серпні – все це вплинуло на грибну ситуацію в Карпатах і Прикарпаттю цього сезону. Ну, огляд розпочнемо, як зазвичай, з місяця травня. Тому огляд грибного сезону, частина перша, місяць травень. А все розпочиналось так чудово та багатообіцяюче. Доволі теплий квітень подарував вже 1 травня в світлих буково-березових мішанках перші мої знахідки. Декілька молоденьких та пузатих козариків жовтобурих. І ось чергова весняна мандрівка 6 травня у мене відбулася в пошуку перших грибочків. Дрібний дощик йде вже третю добу. Невже повертаються старі, давно забуті часи? Мало хто вже пам'ятає ці благословенні моменти, коли грибні дощі йшли по 2 тижні. Отож і в цей день, попри прохолоду, хоча для початку травня температура плюс 7 – це норма, я таки вибрався в ближні Карпати. 1 травня була перша знахідка, тому вперед. Мжичка впереміжку з рідким туманом дрібно січе в ліс в лице, спокій і тиша навкруги. Лісова підстилка з насолодою, без поспіху та авралу, втягує в себе життєдайну вологу, насичуючи всі кореневі системи такою потрібною поживою. Крапельки дощу монотонно барабанять по яскравих салатових листочках буків та берізок. Все на той час буяє життям. Єдиний дуб ще не повністю розпустив своє листя. Він, очевидно, найпізніше пробуджується з зимової сплячки.
Я з надією спостерігаю за околицями. Густа пелена туману час від часу затягує сусідній схил, переміщуючись в мою сторону. Легенький вітерець керує цими процесами. Дощик продовжується. То трішки підсилюючись, то знову переходить в розряд дрібного сита. Мені, звичайно, дискомфортно, але для лісу це благо. Ще декілька днів і землиця повністю насититься, кореневі системи на повну потугу розпочнуть свої складні життєві процеси, стимулюючи до росту і плодоношення грибниці. Ну ось і перші малючки-козарики, їх вже значно більше. На 6 травня вже попадаються по 3-4 штуки на одному місці. Через прохолоду вони навіть без квартирантів, тільки трішки надгризані ззовні лісовими звірятами. Ось і перші два підберезники, і це дивина на 6 травня. Для біленьких ще, очевидно, зарано. Або вони надійно сховались від мене і підсміховуються десь під торішнім листям. Добре, прийду за вами за декілька днів. В порівнянні з минулорічною травневою спекою та засухою перспективи набагато кращі, але треба хіба щоб трішки потепліло. І Карпати винагородять сміливців, що не бояться весняної прохолоди і дискомфорту, а також мокрого лісу. Приємні очікування попереду. І ось 10 травня. Знову я в околицях Орова, в невисоких захищених Карпатах. Знову невеликі та звичні для таких часів травневі похолодання. Чергова весняна мандрівка, чергові надії та сподівання. І як часто буває в такі часи, матінка природа може трішки познущатись з занадто самовпевненого грибника. Вона хитрунка з самого початку, мабуть, так і планувала. Отож, іде собі чоловік, сповнений надій і сподівань, чудовим ранковим лісом. Сонечко десь заховалось, знову похолодало, зранку було +1. Але грибник не помічає цього. Він тільки но заглибився поміж велетенські буки, що стоять уквітчені яскраво салатовими листочками, поміж яких красуються великі та малі тріпотливі берізки. Як поміж торішнього листя, поруч з яскравими кущиками бурівників, зненацька я наткнувся на перше чудове грибне щастя. Молоденький та тугенький козарик впевно демонстрував себе навколишньому світу, показуючи свою молодість і красу. Поруч за декілька кроків, вже ховаючись попід листочки, підростав його маленький братик. Радості моїй не було, звичайно, меж, це ж хіба перші хвилини, а що далі? За декілька метрів ще одне оранжеве щастя. Оце так початок.
Серце радісно забилось в передчутті чогось приємного, адреналін ударив у кров, ейфоричний настрій заставляв забути про все. Ну, думаю, попри холодригу, що тримається вже декілька ночей, вони все-таки проросли. Зараз наберу, можливо, і біленькі десь тут приникались, ховаючись від мене в розмаїтті зелених бурівників. Тільки матінка природа глузливо підморгнула мені з гущавини лісу трепетом своїх листочків під подувами легенького вітерця. Ну, мовляв, шукай, шукай. От я й шукав. Проте скоро зрозумів, що все зовсім не так, як мені здавалось на початках, як було минулого разу. Грибочків більше не було. Я переміщався з місця на місце, бо дуже велика була надія знайти хоча б парочку соснових білих пінофілусів, вишневих красунчиків, яких в нас ще звуть королівськими, мабуть, за їх рідкісність. Вони ж так рідко трапляються мені, ці невловимі соснові біленькі грибочки. Ну що ж, очевидно, нині будемо без знахідок. Запримітив неподалік чудові кущики афен. Ну так у нас звуть чорниці чи бурівки. Я вирішив заїсти свою невдачу смачущими ягідками, які минулого року в такі часи вже дозрівали. Але дивно-дивно, кущики всі зелені, а ягідок цьогоріч нема зовсім. Присів, роздумую про перипетії погоди. Очевидно, попередні потужні заморозки якраз прийшлись на час цвітіння цієї смакоти. Шкода, очевидно, в цих місцях цьогоріч їх, мабуть, не буде. Знову щосили припекло сонечко, спина вкрилась потом. Холодний різкий вітерець знову нагадав, що зараз тільки початок травня. Оглянув знахідки, на жаль, не густо. Три грибочки та декілька плютеїв оленящих, ще й як на глум всього одненька лісова печеричка. Жодного біленького козарика чи синячка більше так і не попалось. Повертаюсь, потепліло, поривчастий, але вже тепліший вітер знову нажене дощик. Сонечко знову десь заховалось, рідкі краплинки весняного дощу весело барабанять свою незрозумілу пісеньку, створюючи затишну і таємничу лісову атмосферу. Поволі бреду говірливим та галасливим весняним лісом. Настрій від спокійного і філософського споглядання навколишньої краси у мене явно покращився. Ну, гаразд, на цей раз буде хоча б на грибний суп.
11 травня я здійснив першу мандрівку в Високі Карпати та Ялові ліси. І були знайдені мною перші дубовики зернистоногі. У нас їх звуть синяками. При такому холоді, коли то сонечко, то сніг, то ні дощ, ні сніг, надії практично не було. Але вони все-таки, попри все, виросли. Пробивають собі важку свою дорогу через холодну землю, щоб потішити навколишню природу і показати свою велич та жагу до життя. 12 травня знову здійснив поїздку в околиці Ямельниці на Орівщину. Чудова мандрівка видалась про холодну погоду. Зранку знову було плюс 3, далі трішки тепліше. То дощик, то знову сонечко. Погода мінлива, було оглянуто багато місцин. Ямельницькі скелі потішили єдиним вишневим малючком. А от більш темний сосново-буково-яловий ліс несподівано винагородив мене і мого товариша несподівано чудовою знахідкою. Велика сімейка соснових білих, моїх фіолетових чи то пак вишневих улюбленців на південному схилі доволі затишного лісу почивались тут доволі комфортно. Неймовірна краса, було оглянуто багато місцин, і тільки одна подарувала нам це чудо. Чудова знахідка вишневих красунчиків в соснах впереміжку з буком та ялицею. Досить несподіване місце для мене, порівнюючи природні ландшафти і дерева, що ростуть навколо. Трохи здивувала масова присутність ялиці карпатської, що росте впереміжку з буком та сосною. Прекрасне, але не типове, як для мене, місце для цих болетус пінофілус. Вони ж соснові білі гриби, вони ж для багатьох боровик королівський, хоча справжні королівські не такі. Задоволення і враження від першої гарної знахідки були неймовірні. Ці грибочки якраз саме полюбляють ранню весну та дуже-дуже пізню осінь. В подальшому вся друга декада травня була практично без грибів. Явно, явно через низькі температури. Правда, в цей час гарно активізувались різного роду трутовики. Трутовики сірчано-жовті і інші їх підвиди. Отож, різке похолодання другої і третьої декади травня з інтенсивними дощами і короткими заморозками начисто прибило розвиток грибниць. Дуб перестав вкриватись листяним покровом, по крайній мірі значно сповільнив свій розвиток. Берези та інші мікоризоутворюючі дерева теж призупинили свій обмін речовин. В результаті повна відсутність практично всіх грибів після 12 травня.
Навіть найвитриваліші боровики зернистоногі, синяки, вони, що полюбляють прохолоду та інтенсивні дощі, повністю припинили свій ріст. Повний антагонізм з минулорічним травнем 2024 року. Тоді при спеці в плюс 30 і без дощів ми просили хоча б капельку вологи. Перші нормальні масовки в такий час минулоріч вже були. Тепер же ж, на противагу, земля прекрасно пролита дощами, але температура ніяк не хотіла підійматись більше плюс 8 градусів на тривалий час. Тому температура підстилки приблизно плюс 3-4 градуси, що не дає змоги грибницям розвиватись. Огляд різноманітних лісів нічого путнього не дав. Дощі з дрібною сніговою крупою чергувались з короткими сонячними ваннами, що на декілька хвилин прогрівали спину й мокрі ноги. Інколи приходилось навіть вдягати рукавички. Бажання безцільно промерзати, звісно, не було. Навіть весняна краса лісів не вмотивовувала. Неймовірно, температура в травні практично як в кінці жовтня. Тому травень сміло можна віднести до нетипового аномально мокрого і одночасно холодного погодного місяця, що мало подальший вплив на розвиток грибної ситуації в ліських Карпатах та Прикарпаттю. Ну, от такий приблизно аналіз травня місяця 2025 року. Ну, на цьому будемо закінчувати. Слідуючий огляд буде за місяць червень. Всім мирних і щасливих грибних мандрівок в майбутньому грибному сезоні. До побачення.